Доброго дня, мої любі шановні глядачі! Я рада вітати вас на своєму каналі, у своїй творчій майстерні. І сьогодні буде епізод відео про моє тижневе в'язання. За цей тиждень я нічого не знімала, тому що була у гостях у батьків, і якби там, ну, незручно мені знімати, немає там штативу, немає фону, якби, і якби немає часу, коли знімати, тому що завжди багато людей, всяких рухів, знайти собі таке місце тихе і <laughs> безлюдне важко. Тому вирішила перенести все знімання на сьогодні, на понеділок. У мене якесь там листопада 20 з чимось, <laughs> вибачаюсь. От, я до вас з новинами. І так, з чого би почати, поки відкладу своє в'язання, почну з готової роботи. Я дуже хотіла завершити саме цю готову роботу, щоб нарешті випрати її. І, як ви знаєте, хто слідкує за мною, або для тих, хто вперше на каналі, розкажу, що це верх до мого в'язаного костюму. Штани вже готові. І ось тепер готовий і низ, тобто верх. Це такий светрик, можна сказати, тому що в нього горловина сієчка. Як його так показувати, щоб він вам був видний. От, я його завершила нарешті на цьому тижні. Я його ще не зважувала. Ну, десь маю здогадку, що важить він грам 400, більше, ніж штани, на моє здивування, але думаю, це через те, що тут коси, і вони трошки під'їли пряжі. Тому що штани важили щось 300, 350, здається. Я не пам'ятаю. Коротше, коли я вже випору весь цей набір, я тоді вже детальніше розкажу. Він готовий. Як ви бачите, тут вже закрита горловинка. Тут ще під питанням, можливо, після прання буду вставляти спандекс, але побачимо. Рукавчики я дов'язала. Вони зараз такі трохи зжаті, але після прання має розійтися візерунок, тому що це кардна пряжа. І, як ви знаєте, кардна пряжа не тримає резинки, візерунків, тому це все має розійтися. Ось такі в мене рукави, просто звичайна резинка. Як бачите, резинка тут зараз виглядає ширше, ніж візерунок. Візерунок зкомкується. Ну, але побачимо. Загалом, я дуже-дуже задоволена, що я нарешті я закінчила. Я вже дуже хочу його нарешті випрати, щоб він висох, його приміряти. Його, звичайно, ще рано носити, тому що у нас, коли я ходила на в'язальну зустріч в суботу, це було позавчора, було 20 градусів. Я тоді ще, до речі, фотографувала свій червоний светр, трошки пізніше вам вставлю фотографію. І було так жарко, дівчата, що я просто вся впріла. В Львові випав сніг, 20, о, значить, це було 22-го, значить, у нас сьогодні десь 24. Ну, це так, якщо комусь дуже важливо. От, і я впріла, тому цей костюм, який в мене зв'язаний 80% кардної вовни і 20% ПА, то його ще буде носити рано, треба дочекатися, щоб хоча б було, ну, хоча б градусів 5. Ай, ой, ай, ой, ай, ой, ай. Та що таке? От. Ну і загалом. Спиці в мене тут були номер 4. Я в'язала знизу вверх. У мене тут конструкція спущене плече. Я робила виточку розсіяну по грудях, тому в мене, як бачите, о, я вам неправильно показую, оце перед, і він у мене висить, він начебто довший за зад, тому що тут виточка. У мене тут є росток, є скіс плеча, є окат по рукавах, вив'язувала я окат. Можна побачити, що отут, бачите, косичка починається прямо на початку, а отут косичка починається, отут є такий шматочок окату. Я робила окат. Ну, все як має бути, я тут старалася. Така готова робота. В минулому відео я робила примірку цього костюму, тому хто ще не бачив, кому цікаво подивитися. У мене там ще не було рукавів, але, ну, можна було подивитися. Можна в відео, яке було перед цим, подивитися на Примірку. А зараз, як тільки я дознімаю, я побіжу прати цей костюм. Вже в нас опалення є, я на батареї буду сушити. І вже поміряю його нарешті. Нарешті він дозрів, і дуже довго я його в'язала, прям дуже довго. Да. Ще хотіла з вами поділитися. Мені надіслали наша українська компанія, виробники кави. Ось таку каву, щоб я спробувала і поділилася з вами своїм враженням. Компанія називається 25 Coffee Roasters, і вони виробляють дуже класну, якісну українську. Вірніше, вона не українська, вона привозиться з усього світу, ця кава, але вони смажать і мелять її для кожного покупця особисто, щоб ця кава приїхала до вас свіжа, смачна, і вона і справді смачна. Я зараз на початку відео ви бачили, що я куштувала цю каву, і зараз хочу з вами поділитися своїми враженнями. Мені допомогли обрати, спитали, яку я більше люблю каву, з гірчинкою чи може з кислинкою. Спитали, як я зазвичай заварю каву, як мені помолоти цю каву. Я обрала каву зі ароматом квітів і малинів і зі смаком інжиру, акації та меду. І вона справді така, знаєте, така, вона дуже приємно пахне. Ці такі квіткові нотки, і коли її куштуєш, такий смак, наче ти їсиш якийсь десертик, не знаю, це дуже смачно. Я б не сказала, що я великий фанат кави, але час від часу я її все-таки п'ю, а особливо коли за вікном погода стає пасмурно і падає тиск, кава дуже виручає, а коли вона настільки приємна на смак, коли вона так приємно пахне, коли ти її заварюєш і пахне на всю квартиру, це, звичайно, ну, це піднімає настрій і погода за вікном вже не здається такою сумною. І тому хочу порадити і вам спробувати цю каву, підтримати наших українських виробників. Хочу зауважити, що компанія 25 Coffee Roasters допомагає військовим. В них на сайті ви можете побачити, там є підвішена кава і підвішені дріпи для ЗСУ.
І також компанія допомагає тваринам. Тому я вважаю, що таких підприємців гріх не підтримати. Мені сподобалося, раджу спробувати і вам. Компанія надала мені і для вас, для моїх підписників промокод. Промокод буде ось такий, за кодовим словом "тепло". Він дарує вам знижку 10% на каву в зернах та дріпи, окрім дегустаційних наборів та комбо, здається. От, і на сайті ви можете обрати собі якусь смачненьку каву, отримати 10% знижки, і промокод буде діяти цілий місяць з моменту виходу цього відео. Тому запрошую вас насолодитися смачненькою кавою, підтримати наших українських виробників і створити собі затишок в ці осінні, похмурі вже трошки дні. Дуже смачно. От я ж кажу, я, до речі, не люблю дуже таку, знаєте, каву, таку прям міцну, таку, щоб егегей, гірку таку. Я таку не дуже люблю, а от цю каву, яку мені запропонували, вона така, начебто трошки легш і приємніша. І мені дуже подобається, тому що прям таку міцну каву я не люблю. Так, і далі що переходимо? У мене ще є одна готова робота. Що ви думали? Є готові шкарпетки, які зв'язалися дуже неочікувано і, що головне, швидко. Тому що я їх почала в'язати в суботу на в'язальній зустрічі, і от вчора я їх вже закінчила в неділю. В'язалася вона швидко по тій простій причині, що я додавала шкурку норки і спиці були 2,75. Тут якби гріх швидко не зв'язатися. І вони ще й низенькі, і на розмір 37. Ну, тобто тут роботи було, знаєте, сісти і зв'язати. Можна було взагалі за день зв'язати, якщо було б трошки більше часу. Тому що я ж кажу, що в суботу ходила на в'язальну зустріч, ми там лялякали, фоткалися. До речі, повставляю вам трошки фотографій зараз. Подивитися, які ми гарні, файні, яскраві, творчі дівчата. Дуже в нас така яскрава була зустріч в цей раз, і я дуже задоволена. Я там не знімала ніяких відео, але трошки фото вам вставлю. Так, і що? Ось такі шкарпетки. Мене попросила подруга, я її в'язала весною, здається, я їй в'язала шкарпетки. У мене були залишки норду, і така сама ця шкурка норка рожева була. Їй сподобалося, вона попросила ще одні. Я їй зв'язала ось такі, теж рожеві. Ну, і знову ж таки, в мене були залишки, і я їх використала. Ось ця, це вона на кобохо основа. Я її вив'язала в нуль. Як бачите, на одній шкарпетці трохи більше, на іншій трохи менше.
<clears throat> І додавала я шкурку норки в одну нитку на спицях 2,75. Набирала я 52 петлі. Так, і отут пров'язала таку резиночку невеличку і зразу почала робити п'ятку. П'ятка в мене тут бабусина, і стінку п'ятки я також робила цю резинку. Ну, подумала, щоб трохи вона якось краще трималася на нозі, тому що ну, такі тоненькі, ой, такі коротенькі шкарпетки. Я, якщо чесно, ні разу такі не носила і не знаю, як вони, ну, носяться. Я б собі такі не в'язала, тому що мені було б холодно, наприклад. Мені подобається, коли шкарпетки високі, навіть вдома носити високі шкарпетки мені подобається. Отакі низенькі я ніколи собі не в'язала і не знаю, чи колись зв'яжу. Але подрузі подобається, їй взагалі подобаються короткі шкарпетки. То я якби, мені то що, в'язати не так довго. От і я їх зв'язала і подумала, що може за рахунок оцієї резинки на п'ятці воно якось буде трошки краще триматися. Ну, не знаю, коротше, чи це допоможе. <clears throat> Далі що? А далі ви бачите ось друга частина. У мене була, я колись в секонді купила нитку шкарпеткову. Я купила цілу упаковку, у мене там було 5 мотків по 50 грамів. І я вже вив'язала, там шкарпетки в'язала, і в мене залишилось один моток 50-грамовий і невеличкі залишки. І оце я їх сюди пускала, вони були схожі за розфарбуванням, тільки що на кобоху воно таке трошки типу полосате, а тут більше як, ну, на рябеньке виходить такими крапочками. Але ну, я вам показувала цю пряжу в попередніх влогах, що збираюся з неї в'язати, і от нарешті зв'язала. Ну, такі вони вийшли. Може, вони трохи і різні, але ну, але вони такі м'якенькі. Я їх коли в'язала, мама моя побачила і каже: о, Лада, а я теж такі хочу, зв'яжи мені чорні. Я кажу, ні, чорні я точно не зв'яжу. По-перше, в мене немає чорної шкурки норки, а по-друге, чорні шкарпетки я в'язати не хочу. <laughs> От. Ну, але побачимо, у мене є ще оця рожева залишилась, і є в мене ще шкурка норки такого коричневого, світло-коричневого карамельного кольору. І пряжа є шкарпеткова під неї. Можливо, я зв'яжу їй і собі такі шкарпетки, але, ну, то не знаю, це не зараз точно. <laughs> Побачимо. Бо в мене зараз трохи інші плани на шкарпетки. Отакі от у мене шкарпетки зв'язалися, дуже вони прикольні. Вив'язала я свої залишки. Це також. Я їх об'єднувала на шкарпетки звичайні, оцю пару, які, пам'ятаєте, в мене ж челендж, я там собі заздалегідь спланувала пари. У мене там залишилося ще буквально, напевно, на одну якусь пару на в'язання шкарпеток. І ось, ну, отак от їх зробила.
До речі, я не впевнена, що якби я не додавала шкурку норки, мені взагалі вистачило на якусь би пару. А так, на таку маленьку куценьку, то мені вистачило. Вони ще не випрані, тому вони теж підуть купатися. Не відходячи далеко від в'язальної зустрічі, хочу вам показати ось таку просто неймовірно шикарну пасму ручного фарбування. До речі, вона ще тут так зроблена на цьому. Ой, я її не буду розвертати, бо я її потім назад не зверну. Отут такий цей хамутик, і можна так на ялиночку повісити. Але до ялиночки вона не доживе, тому що я хочу з неї вже розпочати шкарпетки. Але хоча і це 100% вовна, але вовна супервош. Тому я буду в'язати з нею шкарпетки. Тут метраж шкарпетковий. Це будуть шкарпетки для мене, вони дуже гарні. Я її коли побачила, це просто. Це така краса, дівчата, подивіться. Це ж просто. Ну, це така краса. Ну, це взагалі. Так, розповідаю, де я її взяла. На в'язальній зустрічі. Одна наша дівчинка захопилася фарбуванням пряжі. Сніжана почала фарбувати пряжу, і от вже на другій зустрічі вона нам влаштовує таку лотерейку і розігрує пряжу свою пофарбовану. І я вже один раз вигравала цю пряжу. Пам'ятаєте, в мене були такі дві пасмочки, зелено, такі помаранчеві. Я їх досі не почала, тому що вони ідеально підходять зараз під осінь, і вони в мене лежать в якості декору. Я їх багато разів клала на фон. Я думаю, ви пам'ятаєте. І ось знову мені пощастило виграти цю неймовірну красу фарбовану. І, ну, це просто, це така краса, це взагалі, я не знаю. Це дуже гарно. І я вам залишу обов'язково в описі під відео посилання на Instagram Сніжани. Ви можете також в неї замовити собі якусь пряжу пофарбувати. Вона хоч тільки починає, але ну подивіться, ну це дуже гарно, це дуже достойно. Мені дуже подобається. Це в мене 100% вовна супервош, але в мене будуть шкарпетки з неї. І там ще Сніжана такі гарні. Я вам зараз ставлю фотографію цих пасмочок, які вона нам розіграла. Там такі красиві, вони такі гарні, всі такі гарні, просто неймовірні, щоб ви подивилися, що Сніжана фарбує. І ось така дісталася. Я вже хочу з неї почати в'язати шкарпетки, але мені треба трохи інші почати. <laughs> Ну, побачимо. А у мене просто зараз дуже багато плечових, аж 3 плечових на спицях, і я ще в'язалася в'язати там Там Світлана з каналу «Давай пов'яжемо» організовує дівчатам спільне в'язання. Спільне в'язання светрику там по опису від Drops. І мені також він дуже подобається, я на нього поклала глаз, я хочу на його основі зв'язати сукню. І там вже так багато людей в групі набралося, і вже дехто і в'яже, а я теж хочу в'язати, але я не знаю, коли я буду в'язати, тому що я ж кажу, в мене от три плечових зараз на спицях, мені б хоча б ще один завершити і тоді почати той. Ну, побачимо. <clears throat> Я оцей завершила і вже дуже рада. Так, перший плечовий на спицях, ну, воно зараз так собі видно, але я вам просто показую, що в мене трошки є якісь просування. Це кардиган для моєї мами з В-вирізом. Я В-виріз вже завершила формувати. Це в мене японське плече. Ось показую вам японське плече. У мене тут поглиблення по горловині є, все як треба. Виточка є вже є виточка. Хоча в моєї мами невеликі груди, але я зробила виточку таку, ну таку, невеличку, але на всякий, хай буде. На животик, там, на груди, ну, коротше, хай буде. Зайвою вона точно не буде, я велику не робила таку. Мінімально зробила, хай буде. От така ось. У мене тут вже етап, коли я нарешті дов'язала, ну, просто зв'язана ця кокетка. Я вже от тільки-тільки поєднала на це кругове в'язання. От. Ну як, не кругове, тут все одно буде якби поворотне, але просто з'єднала перед і спинку, і нарешті от вже от така в мене є робота, я дуже рада. До речі, якось в мене не дуже зменшується моя бобіна. Я сподіваюся, мені вистачить. В мене тут, нагадую, що це печі Філаті артикул Кокер, 22% альпака, 14% вовна, 64% бавовна, 200 метрів на 100 грамів. Ось така ниточка. І я додаю ще ось таку тоненьку сіреньку ниточку. Це змісовка, я не пам'ятаю, там і кашемір, і віскоза, і вовна, і поліамід, там, коротше, все. І тут теж намішано. Ну, ось така от буде. В'яжу я на спицях 4,5, це в мене від Drops спиці. І в мене є ще один виріб плечовий, над яким я також на цьому тижні працювала, але в мене був повністю перев'яз, я розпускала до самого початку, тому що я спеціально його взяла з собою до батьків, щоб поміряти його на бабусю і подивитися, чи є нормальна горловина, бо в моєї бабусі є трохи такий заскок. Вона не любить вузьких горловин, і щоб взагалі горловина доторкалася до шиї, її це дуже бісить, вона не носить оці всі горловини стічки, під горло, це не її історія, її має бути широкий виріз, щоб її там нічого не дратувало. І, коротше, <clears throat> якщо буде по-іншому, вона просто розріже цю горловину. <laughs> Я не хочу, щоб вона розрізала мій светр. І я поміряла на неї і виявилося, що вузькувата горловина. Тому я поки ще небагато пров'язала. Я вам показувала в минулому відео. У мене було небагато, ну, трошки більше, ніж зараз пров'язано. Я від гріха подалі розпустила все і почала заново, додала 12 петель на горловину і сподіваюся, що зараз вже буде нормально. Я їй приміряла вже, ну, цю горловину 12 петель, і бабушка наче сказала, що нормально, і до того ж вона ще має трошки розтягуватися, то я не хотіла, щоб воно геть було як соплі, така, знаєте, дуже широка горловина, оскільки це все-таки, ну, светрик зимовий, да? Ну, не літній виріб, не хочеться, щоб там отакенний був якийсь виріз величезний. <clears throat> От така в мене вийшла горловина. У мене, до речі, тут такий гарний росток, прям такий хороший росточок, і буду робити виточку. Точно буду робити, як я тільки тут впишу. Ну, теж буду розсіяно, напевно, робити. Коротше, побачимо. Отак, отакий у мене тут росток. Я робила з заходом наперед і по рукавах розверталася. Ну, ось такий, коротше, гарненький росточок. І ще трохи змінила тут візерунок, бо в мене тут був візерунок. Ну, вам, звісно, щось взагалі нічого не видно. Коротше, трошки змінила. У мене була тут одна лицьова між оцими виворітнями, а я зробила дві лицьові. Мені якось так краще виглядає. Ну, воно не дуже видно на камері. Ну, вживу видно, воно якось трохи більше так. Коротше, ось такий в мене светрик з ось таким нехитрим, ну, таким простеньким візерунком, ну, просто щоб трошки було цікавіше. Бабусі сподобався такий візерунок, мені якби теж подобається, чого би ні. Я в'яжу з напіввовни бобінної в дві нитки, там, в мене здається, 750 метрів, тому виходить 375 в два складання. Ну, але не знаю. Я в'яжу на спицях 3,75.
На оцих дерев'яних я на Аліекспресі замовила з палісандрового цього дерева. Мені поки що дуже подобається. Класні спиці, якісні, гарні тут стики. Це дерево, воно таке не шершаве, воно гладеньке тут таке. І на ньому дуже, ну, прикольно в'язати, мені подобається. Гарно йдуть петлі, все воно таке прикольне. Гарно йде робота, тросик гарний. Я би хотіла навіть собі такий набір придбати, але побачимо. Ось така ще є в мене робота. Як бачите, тут ще навіть не вив'язана кокетка, тут ще в'язать і в'язать, і якби да, <clears throat> багатенько роботи. Тому куди я собі ще хочу ще один виріб починати, я не знаю. Я взагалі дуже багато чого хочу починати, але не знаю. Ну, але хоча б шкарпетки буду починати, бо хочу мені до Святого Миколая, до 6 грудня треба зв'язати шкарпетки. Так, і ще хочу вам вставити фотографію свою. Я відфотографувала свою сукню і червоний джемпер, який вам показувала ну, так давненько. Тут на Ютубі як готові роботи, але не показувала вам їх, як вони виглядають в житті на фото. Тому зараз вставлю вам фото і сукні, і червоного джемпера. Я вже їх виклала себе в Instagram. Хто підписаний в Instagram, вже, напевно, побачив, але, можливо, хто не підписаний в Instagram, тільки на Ютуб мене дивиться, то покажу вам і тут. Дуже гарні фотографії вийшли, мені дуже подобається. Там, ну, коротше, подивитися, мені дуже сподобалося. Ну і все, більш мені нема чого вам показати. Я дуже вдячна вам за перегляд. Я бажаю вам всього найкращого, бажаю вам затишних, теплих вечорів, світла побільше, побільше натхнення. Будьте здорові, не хворійте. І чекаю вас всіх у коментарях. Не забудьте залишити коментар, поставити вподобайку. І чекаю вас у наступних відео. Бувайте, до зустрічі!